Потяг їде, я дивлюся у вікно. Пейзаж змінюється, але щось всередині стало на місце. Я не знаю, що саме, але щось щасливе сталося, наче хтось доторкнувся до душі, наче світ став трохи м'якіший, наче серце згадало, як радіти без причини. Можливо, це просто момент, можливо, нічого не змінилося, але я відчуваю тепло, і мені не треба пояснень. Потяг їде далі, люди мовчать, хтось читає, хтось дрімає, а я сиджу і усміхаюся. Бо щось щасливе сталося, і цього достатньо.